Ну а Пентагон передає Україні новий пакет озброєння. До нього увійшли системи протиповітряної оборони середньої і малої дальності, боєприпаси для «Хаймарсів» та «NASAMS», а також ракети, міни та різна зброя на майже 2 мільярди доларів. Також США планують використати гроші так званих гаманців Путіна, аби передати Україні відсотки від заморожених в Америці російських активів. Як повідомляє Financial Times, Сполучені Штати також вимагають більш рішучих кроків від Європи стосовно російських коштів, адже значна їхня частина зберігається саме в ЄС у бельгійському депозитарії. Днями перші 1,5 мільярди Євросоюз вже перерахував Україні. То скільки ще російських грошей можуть конфіскувати в ЄС та США та на які кроки готові піти заради цього? Про це нам розкаже власкор за океаном Юрій Гула.
Маєш російські рублі? Поклади на стіл. У США вирішили остаточно закрутити гайки компаніям, що мають справу із Кремлем. Усі фінустанови на території Сполучених Штатів, що володіють державними активами РФ, будь то фінанси чи будь-яке інше майно, мають негайно повідомити про нього американський Мінфін. І на це лишається всього 3 дні. Інакше конфіскація. Такий закон Конгрес схвалив ще цьогоріч у квітні спеціально для відбудови України. Згідно його пунктів, усі російські суверенні активи, що зберігалися у США до початку вторгнення, будуть заморожені, поки війна Росії проти України не припиниться і Федерація не виплатить геть усі репарації.
Конгрес зробив важливий крок, ухваливши закон для українців, щоб розблокувати вартість знерухомлених російських суверенних активів для підтримки подальшої стійкості та відновлення України. Адар Леві, виконувачка обов'язків генерального радника казначейства США.
Поки Росія не думає спинятись, наші західні союзники обговорюють, як далеко можна зайти у використанні активів російського центробанку. Наразі на рахунках в Америці і Європі лежать приблизно 300 мільярдів доларів російських грошей. Більша частина саме у брюссельського депозитарія. Після довгих дискусій у ЄС вирішили віддати Києву доходи від заморожених російських активів. І днями Євросоюз через Європейський фонд миру нарешті передав Україні перший транш у 1,5 мільярда євро. Кошти спрямують на закупівлю найнеобхіднішого озброєння.
ЄС стоїть разом з Україною. Немає кращого символу, ніж використання кремлівських грошей для того, щоб зробити Україну та всю Європу більш безпечним місцем для того, щоб жити. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії.
Ще у червні на саміті країн G7 погодили виділення Україні позики на 50 мільярдів доларів до кінця року. Її гаситимуть прибутками із заморожених російських активів. Проте і в ЄС, і за океаном обдумують шляхи, як забезпечити повернення цього кредиту. За правилами Євросоюзу, за санкції щодо Росії зараз голосують щопівроку, і це вимагає одноголосного схвалення країн ЄС. Утім, в Європі побоюються, настане момент, коли одностайності у 27 країнах Євросоюзу не буде, і це поставить під загрозу увесь кредит, повідомляє Financial Times.
Як приклад приводять угорського прем'єра Віктора Орбана, який не раз вставляв палки в колеса новим обмеженням проти РФ і наданню фінансової підтримки Україні. Аби цього уникнути, наразі у ЄС розглядають два варіанти: це безстрокове замороження активів, приміром, до закінчення війни, або обмежене з можливим переглядом через 1,5 або більше років. Понад 3 мільярди доларів прибутку на рік наразі генерують російські заморожені активи тільки у Європі. Усі доходи від цих грошей перерахують Україні у першу чергу на оборонну сферу. Утім, у США вважають, забрати відсотки від активів – це лише перший крок. І якщо Росія й далі буде вбивати, грабувати і відбирати території, понад 300 мільярдів доларів, можливо, й ніколи не повернуться Кремлю. Із Нью-Йорка Юрій Гула, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.